Доброго вечора. Час важливо на п'ятому. Ми аналізуємо головні події цього дня, а саме такі. Спокій харківській владі вимагають регіонали. Опозиційна столиця була в центрі уваги у депутатів, а Михайло Добкін – у журналістів. Київ має знати своїх героїв в обличчя. Наші кореспонденти порахували кандидатів у мери. Ні дня без сюрпризу. Уряд на власний розсуд перекроїв газову угоду з «Газпромом». Росія поки мовчить. Опозиційний день у Верховній Раді фактично провалився. Коаліція відмовилася підтримати головне питання, яке зараз турбує опозиціонерів – розгляд ситуації у Харківській міськраді. Вчора, нагадаю, Ес Бе У провела там обшук за допомогою свого спецпідрозділу. І Ольга Снісарчук про київське відлуння харківських подій.
Середа – день опозиції у парламенті, однак виконуються не всі її бажання. Для заслуховування звіту Служби безпеки щодо харківського інциденту бракує двох голосів. До того ж коаліцію дратує нове удекорування зали – опозиційні плакати.
Дайте, будь ласка, доручення Апарату Верховної Ради, щоби плакат, який закриває Державний герб України на парламентській трибуні, був знятий, оскільки це порушення і Регламенту, і політичної етики. Це наша вимога.
Там державний герб України. Не личить, щоб державний герб. Я прошу колег е, зняти. Поставте, будь ласка, плакат туди. Колеги, тишина. Ну все. Повіште плакат, віддайте плакат, він не ваш. З плакатом не можемо розібратися. Ну да.
Далі плакатне шоу у розвитку. Під паперами не виявляється ніякої державної символіки.
Герба немає на трибуні? Нема герба, вішайте назад плакат. Раз герба немає. Плакат вішайте назад. Зачепимо герб, тоді не будуть висіти плакати. Все по-чесному, товариші. Нема плака, нема герба, є плакат.
Тим часом у кулуарах парламентський гість, мер Харкова Михайло Добкін, скаржиться на вівторковий інцидент. Після Верховної Ради піде жалітися і президентові.
Следователь С Б У, который проводил э, следственные действия, дает команду спецподразделению «Альфа» выносить документы. И они, как воры, убегая, не составив ни описи, не подписав протоколы, не написав реестр, что они изъяли, побросав что-то в мешки, что мы сами не знаем, фактически убежали из Харьковского городского совета.
Мер Харкова натякає, до інциденту в міськраді може бути причетний бютівець Олександр Фельдман, якому нібито до вподоби його мерське крісло. Той спростовує.
Кому это выгодно? Я думаю, это выгодно э, прежде всего всему городу, а не, а, а не мне.
Глупо, глупо э, пере- переворачивать и глупо верить в то, что кто-то в это поверит.
Допоки з'ясовують стосунки, регіонали радикалізовуються, обіцяють гарячий четвер у Верховній Раді і знову заблоковану трибуну.
Ми не просто будемо блокувати трибуну, ми е, до будь-яких дій готові, публічних дій в рамках українського законодавства. Ми і піднімемо регіони, і в Верховній Раді, безумовно, ми поставимо на трибуну всіх посадовців, хто повинен за це питання відповідати, за ці дії.
У вівторок про свої розслідування фактів корупції у Харківській мерії інформувала тимчасова слідча комісія. До повноцінного звіту ще далеко, тому постанову про дострокові вибори у Харкові, на відміну від столиці, тоді не стали голосувати. Ольга Сніцарчук, Ілля та Максим Шинкаренки, П'ятий канал.
Отже, наш другий гість у темі Харкова Олег Ляшко, депутат від БЮТ, який очолює нещодавно створену парламентську слідчу комісію, яка і займається розслідуванням саме діянь харківської влади. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, поділіться, що напрацювала комісія?
Вчора у нас відбулося перше організаційне засідання. Був обраний секретар комісії Катеринчук Микола Дмитрович. До речі, із дев'яти народних депутатів, котрі входять до складу комісії, присутні було семеро, за винятком двох представників партії регіонів. Ми домовилися про те, по яких напрямках роботи працює комісія. Це розслідування порушень керівників харківських нинішніх в сфері земельного законодавства, тарифної, тарифної політики, бюджетних відносин, комунальна власність. Оце головні напрямки. Зараз направив я, як голова комісії, звернення до органів прокуратури, внутрішніх справ, Служби безпеки, парламентських комітетів деяких, бо комітет по боротьбі з організованою злочинністю, комітет по місцевому самоврядуванню має матеріали щодо харківської ситуації. Ми попросимо правоохоронні органи надати всі матеріали, і в тому числі по вчорашніх подіях у Харкові, до тимчасової слідчої комісії, для того, щоб була можливість їх проаналізувати і зробити висновки.
Скажіть, от вчора називалася цифра півтора мільйони гривень, ну, розкрадань, чи як це можна назвати, це, це ну, майже триста тисяч доларів. Ну, невелика цифра в порівнянні з, з тією, яка акцентується контрольно-ревізійним управлінням. Чому замовчується та друга цифра? два мільйони двісті двадцять три тисячі сімсот вісімдесят дві гривні і дві копійки.
А ви думаєте, два мільйони – це велика цифра?
Ну, в порівнянні Із півтора мільйонами.
Ви, ви Отут переді мною був пан Добкін, розказував, що я там якісь піарні заяви роблю. Нехай би він видав правоохоронцям сто рішень Харківської міської ради по розпродажу, по роздачі земельних ділянок, по розпродажу комунальної власності. Порахуйте, скільки землі за останні два роки віддали і кому. І ви побачите, що переважна більшість тих фірм, кому віддали землю, були зареєстровані напередодні того, як їм дали цю землю. Що понад вісімдесят з них наближені до нинішнього харківського керівництва. І помножте вартість цієї землі. І ви побачите, що два мільйони гривень, про які говорить зараз С Б і прокуратура, це, знаєте, на один раз Добкіну в казино сходити і півгодини пограти.
Ви знаєте, множити, рахувати не моя все-таки справа.
Ну, це наша справа і моя, як голови слідчої комісії.
Ну, от я про, про це і кажу, так. Скажіть, вчорашні дії С Б У і Альфи ви виправдовуєте?
Ну, мені складно що з цього приводу сказати. Очевидно, в Служби безпеки були підстави для того, щоб вживати таких заходів, адже і Михайло Маркович Добкін, і Геннадій Адольфович Кернес відомі своїм досить імпульсивними характерами, експресивні досить чоловіки, і можна припустити, що вони справді вели себе неадекватно у тій ситуації, коли правоохоронці вимагали від них надання документів. Це люди такого польоту, що, знаєте, вони думають, що всі їм винні, а вони нікому нічого не винні.
Завтра в парламенті
І саме тому я думаю, що Служба безпеки просто вимушена була ужити, ужити відповідних заходів для того, щоб поставити цих шанованих людей трохи на місце.
діяти так. Завтра в парламенті мають відбутися кадрові призначення, зокрема, пан Наливайченко з виконувача обов'язків має стати керівником.
Я думаю, що стане.
Прогнозується так. Чи не пов'язуєте ви от вчорашні події, такі, ну, дуже телевізійного характеру, я б сказала так, з тим, що саме завтра мають відбутися ті кадрові призначення?
Е, різні ходять версії. Я сьогодні в парламенті навіть чув таку, що це було навмисно спровоковано, ці події в Харкові, для того, щоб дати привід регіонам блокувати трибуну і не дати можливості нам голосувати за нагальні законопроекти, які необхідні нашому уряду. З іншого боку, я, наприклад, от моя, я сподіваюся на те, що Служба безпеки і взагалі правоохоронні органи активізувалися щодо порушень законодавства, які вчиняють харківські посадовці якраз після рішення парламенту про створення тимчасової слідчої комісії. Адже дуже багато скарг від людей є, коли вони скаржилися до правоохоронців на ті чи інші дії чи бездіяльність харківської влади, і правоохоронці не реагували, не знаходили у цьому у їхніх діях жодних порушень. А можливо, рішення парламенту про створення комісії підштовхнуло їх до більш активної діяльності.
Отже, я вам дякую за те, що ви прийшли сьогодні в студію, закцентували увагу на роботі комісії. І дякую.
Дякую вам, що запросили.
Політики і політичні сили вже почали ділити шкуру невбитого ведмедя. Про старт виборчої кампанії ще не оголошено, а вони вже прилаштовуються до крісла київського мера. Олексій Братущак нарахував щонайменше вісьмох кандидатів на посади столичного голови.
Першим про готовність йти на вибори київського мера заявив Леонід Черновецький. Він зробив це відразу після ухвалення парламентом постанови про перевибори. Чинний мер переконаний, що здобуде ще більший успіх, ніж два роки тому.
Мы идем на выборы, и я думаю, что наша команда в Киевсовете увеличится полтора-два раза.
Висунути єдиного кандидата від коаліції пропонує «Наша Україна», але на цю пропозицію поки що ніхто не відкликнувся, шкодує лідер помаранчевих В'ячеслав Кириленко.
На жаль, ані наші партнери із БЮТ, ані інші політичні сили поки що не готові давати відповідь стосовно початку проведення процедури визначення єдиного кандидата від демократичних сил.
Єдиний кандидат від коаліції на посаду мера не погоджувався заздалегідь, нагадує лідеру своєї фракції Олександр Омельченко. Більше того, це не демократично, бо кожна політична сила має право визначити прихильність киян до своїх лідерів. Сам Омельченко, попри те, що відмовлявся від балотування ще минулого тижня, сьогодні не виключив такого варіанту. Хоча визнав, що кандидатом може бути і лідер його народної самооборони Юрій Луценко.
Ніколи в мене з Юрієм Віталійовичем не було домовленості про якісь майбутні перспективні дострокові чи строкові вибори.
Якщо коаліція висуватиме єдиного кандидата, то його має визначити блок Юлії Тимошенко, сказала, як відрізала сьогодні прем'єрка.
Наша політична сила буде, враховуючи найбільшу підтримку в місті, в цьому є логіка, висувати свого кандидата на посаду мера. І сподіваюся, що наші колеги по демократичній коаліції підтримують єдиним голосуванням цю кандидатуру.
Ще вчора кандидатами від Тимошенко називали Олександра Турчинова, Михайла Поживанова та Миколу Томенка. Останній уже відмовився йти у мери. Серед інших двох найбільш ймовірним кандидатом називають давнього соратника Тимошенко – Турчинова. От тільки чи захоче він відмовитися від посади першого віце-прем'єра? Щодо Михайла Поживанова, то він не виключає і самостійного походу на вибори, якщо блок не висуне свого претендента.
Якщо не буде власної кандидатури від блоку Юлії Тимошенко, тоді я піду на вибори. Стовідсотково.
Найбільша опозиційна сила партія регіонів не віддала жодного голосу за постанову про перевибори, проте має намір брати у них участь. Її кандидатом може стати банкір та лідер київського осередку партії Василь Горбаль, який у день голосування відсвяткував свій день народження.
Є попередні висловлювання Київської міської організації, що вони готові брати участь в цих виборах.
Про готовність брати участь у виборах уже заявив народний депутат від блоку Литвина Віктор Пилипишин.
Голова Шевченківської райдержадміністрації, хоча і має підтримку найменшої парламентської фракції, проте розраховує, що кияни робитимуть вибір не завдяки назві партії, а зважаючи на професійність кандидата.
Якщо в даному випадку вибір буде йти з позиції «люблю чи не люблю», подобається чи не подобається, і на базі такого, знаєте, певного шоу, то я думаю, що в Києві нічого не зміниться.
Поки політичні сили визначаються зі своїми кандидатами та готуються до виборів, повним ходом йде агітація Віталія Кличка. Окрім різноманітних пікетів, прихильники Кличка роздають киянам політичну пресу. Сьогодні біля виходу з метро на Хрещатик знімальна група програми «Час» отримала третій номер газети «Час Віталія Кличка». Олексій Братущак, Олександр Зіменко, Максим Шинкаренко, П'ятий канал.
Саме Віталій Кличко, гість нашої студії. Доброго вечора, пане Віталію.
Добрый вечер.
Ваша газета називається «Час Віталія Кличка». Скажіть, будь ласка, навіщо ви позичили назву нашої програми?
Ну, видите, как получается. Сейчас я у вас в гостях. Я думаю, что в этой газете каждый может увидеть позицию, позицию сегодняшней оппозиции, сегодняшнему, сегодняшнему мэру или тому человеку, кто уже сегодня не стал мэром, нашей политической силы, ознакомиться с основными принципами, с основными приоритетами и с программой, с которой мы идем, с программой, с которой мы работаем, находимся уже два года в Киевсовете.
Отже, Віталію, скажіть, ви йдете на вибори мера?
Я неоднократно заявлял, я два года назад баллотировался на эту посаду, и мои принципы не изменились. Я нахожусь два года депутатом, работаю депутатом Киевсовета, и чем больше я нахожусь в Киевсовете, тем больше я утверждаюсь в мысли, я буду баллотироваться на пост мэра, чтобы изменить ту ситуацию, в которой сегодня оказался город Киев.
Від кого, від якої політичної сили? Ви сподіваєтеся стати єдиним кандидатом від демократичних сил?
Я задаю вопрос, если снова будет выдвинуто огромное количество кандидатов, то они между собой растянут голоса, и в конечном счете может случиться точно такая же ситуация, как случилось два года назад на выборах, когда встретились два сильных кандидата, а победил третий, от которого победы никто не ожидал. И в данном случае, растянув голоса избирателей, мы снова можем наступить на те же грабли, на которые уже наступали. И победит снова Леонид Черновецкий. В Киеве ничего не изменится.
Отже, ви все-таки сподіваєтеся на єдине кандидатство від, я правильно зрозуміла ваш, ваші слова?
Я, я твердо уверен, что единым кандидатом должен быть тот кандидат, кто имеет наибольшую поддержку, наибольшее доверие и наибольшую поддержку киевлян.
Ви знаєте, Юлія Тимошенко сьогодні заявила, що БЮТ підтримає або свого однопартійця, або нікого. Давайте ще раз послухаємо її цитату.
Сьогодні наша політична сила має найбільший рівень підтримки серед всіх інших політичних сил в Києві. І тому для нас було б зовсім безвідповідально підтримувати людину, за яку ми не несемо повної і е, безумовної відповідальності. Достатньо експериментів з містом Києвом. Тому наша політична сила буде, враховуючи найбільшу підтримку в місті, в цьому є логіка, висувати свого кандидата на посаду мера. І сподіваюся, що наші колеги по демократичній коаліції підтримують єдиним голосуванням цю кандидатуру.
Ви знаєте, було запитання до Юлії Тимошенко щодо вас, як єдиного кандидата, і вона, ну, тактично, дипломатично промовчала. Скажіть, таке мовчання вас не зупина... не зупиняє?
Вы знаете, я хочу обратиться ко многим лидерам политических сил, обратиться к киевлянам. Я очень не хотел бы, чтобы город Киев был, рассматривался как объект для политических ресурсов, для политических экспериментов. В городе Киеве находится огромное количество жителей, которые разделяют абсолютно разные точки зрения на политические партии. Много приверженцев как того же самого БЮТа, Нашей Украины, партии регионов. И я думаю, что тот факт, что я не являюсь членом ни одной политической силы, а в первую очередь я рас... не... Киев не должен рассматриваться как политический полигон. Мэр города Киева в первую очередь должен отстаивать не политические интересы, не представлять какую-то политическую партию, а отстаивать интересы киевлян.
Ну, це вже в майбутньому, аж поки що йде політична боротьба. І якщо не буде підтримки БЮТ і ви будете позбавлені підтримки П Р П, яка була на минулих виборах, якими будуть ваші шанси? Як ви вважаєте, як ви оцінюєте їх?
Я считаю, все-таки многие политические силы взвесят все за и против. Мы на сегодняшний день ведем переговоры с лидерами политических сил, и у меня есть полная уверенность, что мы сможем договориться. Даже в том случае, если такой договоренности не будет, я считаю, что мои шансы выглядят довольно-таки неплохо. Я все равно, учитывая то, что сегодня с, относительно социологических исследований мою кандидатуру поддерживает одна треть, каждый третий, э, одна треть киевлян, каждый третий киевлянин, я буду баллотироваться и имею очень неплохие шансы выиграть в этих.
Ну, я би здивувалася, якби ви сказали, що у вас погані шанси. Ось Леонід Черновецький, чинний мер, сьогодні заявив, що нікого, крім самої Тимошенко, суперником не вважає.
Ситуація з перевиборами у столиці пожвавила політичних карликів, які стали підтвердженням приказки «на двох українців три гетьмани». Вони ніколи не зможуть домовитися, бо вже почали ділити землю і ресурси Києва. А вся їх так звана політична діяльність зводиться винятково до партійних чвар. Тимошенко – єдиний кандидат, перемога над яким відновить справедливість. Інших самостійних і серйозних опонентів на перевиборах мера Києва я для себе не бачу.
Віталію, з вашим зростом не образливо за політичних карликів?
Вы знаете, я ни в коем случае не воспринимаю слова Черновецкого, потому что очень часто он, он сам обижается. Такая у нас ситуация получается, что в Киеве Черновецкого постоянно обижают, то обижают в парламенте, то кто-то кусает за палец, то затем его бьют по месту, которым он гордится. А я считаю, что в Киеве должен быть тот мэр, которого бы уважали, которого боялись бы обидеть.
Коли, на вашу думку, можуть відбутися вибори і чи є ризик, що вони взагалі не відбудуться, як ви вважаєте?
Я уже давно говорил, что выборы сегодня, на сегодняшний день точка кипения в Киеве э, подошла, и очень здорово, что депутаты Верховного Совета, те, которые живут, все, которые живут в Киеве, понимают всю абсурдность той ситуации, и каждый день нахождения сегодняшней команды в Киеве, она стоит киевлянам дорогого. Э, я считаю, только лишь победив, мы можем говорить о многих проблемах Киева сегодня. Мы можем говорить о проблемах ЖЭКов, инфраструктуры, инженерных коммуникаций. Но сегодня в Киеве есть одна главная проблема. Не победив коррупцию и беззаконие, мы не можем говорить об изменении той всей ситуации, в которой сегодня оказались киевляне.
Я маю на увазі політичні ризики є для того, щоб ну, вчорашнє рішення парламенту про перевибори ну, не, не дійшло свого логічного завершення і саме виборів?
Вы знаете, я уверен, что большинство депутатов проголосовали. Высший, высший орган Украины, Верховный Совет, проголосовал, и не будет... Все понимают, что абсурдность той ситуации, в которой сегодня оказался город Киев, и все понимают, что ситуацию нужно менять. И я не вижу подстав для того, чтобы эта ситуация изменилась.
От глава президентського секретаріату Віктор Балога сьогодні розкритикував вчорашнє рішення парламенту. В нього підстави є.
Є всі ознаки того, що коаліція в пориві кон'юнктурної доцільності вдалася до усвідомленого нехтування законом. По суті, вищий законодавчий орган засвідчив власний правовий нігілізм. У разі, якщо комісія на чолі з віце-прем'єром Іваном Васюником дійде висновку, що столична влада законів не порушувала, складеться юридична та політична колізія. Незрозуміло, що тоді робитиме коаліція – наполягатиме на власній правоті чи переголосує. Це питання на сьогодні відкрите, але, судячи з усього, риторичне. Напевно, коаліція не зважатиме на висновки комісії Івана Васюника, які б вони не були.
Віталію, ви не боїтеся, що судовий позов, наприклад, депутата Кріля, зупинить виборчий процес у Києві?
Мы только что слышали заявление главы секретариата. Одно могу сказать, сегодня работает несколько комиссий, а на самом деле материалов я, как депутат Киевсовета, знаю о грубых, грубых нарушениях, грубых нарушениях регламента, грубых нарушениях закона. И на сегодняшний день мы судимся против Киевской городской администрации по тому скандальному решению, когда было распределено более четырёх процентов от общей площади города Киева.
И материалов о нарушениях хватит на десять комиссий и не на три месяца, а на многие годы.
Але ж суд може розтягнути це все у часі і невідомо коли, ну, власне, стартують вибори, якщо вони таки стартують.
Выборы стартуют, было принято решение Верховным Советом, и э, есть этому подставы. И я вот, например, сегодня взял э, с собой э, информацию, информация, которая публична, это только лишь э, анализ первых, э, анализ первого контрольно-ревизионного управления, что внаслідок діяльності команди Черновецької міський бюджет, бюджет тільки за чотири місяці дві тисячі сьомого року недоодержав один мільярд двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень.
Ви знаєте, ми вже ці цифри чуємо кілька днів поспіль в нашій студії, але ж постанова про перевибори ще не набула чинності, вона не підписана. Чому, на вашу думку, цього не відбувається?
Ну, на мою думку, всі чекають результати комісії, і на мою, я впевнений, що найближчим часом ці результати будуть оприлюднені.
Я дякую за те, що прийшли сьогодні в студію, за ваші оптимістичні відповіді. Дякую.
Дякую вам.
Газовий мир знову під загрозою. Сьогодні уряд фактично перекроїв газову угоду, підписану дванадцятого березня «Нафтогазом» та «Газпромом» в односторонньому порядку. Вилучені усі спірні пункти аж до довготермінових контрактів на двадцять п'ять років. Російський монополіст дій урядовців поки не коментує. Та прем'єр впевнена, урядові правки документу газову дружбу сусідів не зруйнують.
Неповних чотири години засідання і газова угода як нова. З десяти спільно виписаних пунктів прем'єрська рука не зачепила лише три. Решта ретельно переписані і доповнені. Щоб ніхто не сумнівався, газова перемога буде за Україною.
Я думаю, що всі інші положення цієї угоди, вони є великим прогресом порівняно з тією моделлю, яка працювала в дві тисячі сьомому і дві тисячі шостому році, але уряд сьогодні ще покращив і уточнив всі ці позиції.
Після урядового обрізання у «Газпрому» жодних прав, лише обов'язки. Стабільно постачати сусідам газ за стабільною ціною. І не через Росукренерго, а самому. Бо й посередники відтепер майже в минулому. Березень – останній місяць для обох ес пе.
Я хочу нагадати, що на рівні домовленості двох президентів Росії і України, двох прем'єрів Росії і України було домовлено, що Росукренерго працює тільки три місяці.
Нікуди розвернутися і «Газпромівській» дочці. Українській промисловості вона поставить сім з половиною мільярдів кубометрів палива і жодним кубометром більше. Термін поставок лише дві тисячі восьмий. Завбачливо вписане «Газпромом» слово «щорічно» уряд теж викреслив.
НАК «Нафтогазу» надані будуть конкретні директиви щодо повторного обговорення багатьох позицій з НАК «Нафтогаз України», з, вибачте, з «Газпромом».
Від самодіяльності українських урядовців у «Газпрома» мову відібрало. Завжди оперативному на коментарі монополісту сьогодні сказати нічого. Прес-служба компанії від коментарів відмовилася. Та поки Росія не сказала свого слова, святкувати газову перемогу, вочевидь, Зарано. Ольга Калиновська, Віталій Дорощенко, Сергій Неговора, П'ятий канал.
Далі випуск російськомовних новин. Його сьогодні проведе Артем Овдієнко. Я кажу вам до побачення. З повагою, Лариса Губіна.